Дивіться, що я знайшов. Черепашачу кладку, перший раз таке бачу. Вже більш за все полупилися. Таке як. Ну, може бути і лисиця, що розгребла. Я там бачив черепах. Ні, полупилися. Черепаха кладка, хто бачив хоч коли-небудь. Такі черепашачі яйця. Тут ось недалеко водойма там за тими кущами. І ось такі кладочки, ось одна, друга. І там десь там черепашку я недалеко бачив. Так що це сто відсотків черепашачі яйця. А так і не знав би, що, що воно таке. А, до речі, сама черепаха, бачите? Заховалася, вигрібає собі ямку. Не знаю, червонокнижна чи ні. Займати її не будемо, хай. Ну і заодно жінці нарвав цвіточків. <laughs> Може, не дуже красиві, але думаю, буде задоволена.